Це він повзає.
Тоні, як його звати?
Хіпі.
Хіпі. У нас Хіпі і другого як звати? Тіпі? Тонь.
Та тіпі.
Що вони тобі подобаються? Ой.
Да, татка. Бери його гладь отак. Щоб він нас не боявся, легенько.
Чуєте, хлопці, але це ваші хом'яки, не мої, добре? Так що там пити, годувати, будь ласка. Щоб я не чула, що в мене тут е, хом'яки не годовані. Мені свої хом'яки вистачає.
Тільки не кинь його на землю.
Ти куди?
Погладь. Так.
А вот скотну.
Ти щасливий, Тонь?
Не дуже.
А чому не дуже?
Я хотів його сам.
Ну вже. Відпусти Тоні цю біль. Відпусти цю обіду. Якби щоб він не впав, Тонічок. Боже, як він вмивається, диви.
Він мене. Він мене лизе. Він мене лизе.
Клас.
Е!
А де другий?
Там десь бігає.
Тіпі.
А вон, вон.
Мені тіпі більше подобається, але хіпі теж класно.
Де той Чіпі?
Та вон спить.
Він там заховався.
Ну, ми спочатку Андрій назвав Чіп і Дейл, але звичайно, що Тоні мусив їх переназвати, і в нас тепер є Тіпі Хіпі.
По це, по...
Тіпі хіпі навіть прикольніше.
Котику, тепер ти мусиш за ними доглядати, ти знаєш?
Ти чого мені їду в руки приніс?
Гамати давати питки.
Він мені їду.
Ні-ні-ні, Тонічок, підставляй. А ну давай. На, попий.
М. Ти чого собі на руку хляпнув?
Не хочу.
Бач, не хоче пити.
Та й таке.
Ой.
Дай.